Яна, загадка. Білим снігом все покрито, значить, скоро буде зима.
Літо.
Загадка. Вітер нам мороз приніс, шапку одягни на.
А це рифма має бути.
Загадка.
Одягни на що?
Вітер нам мороз приніс, шапку одягни на.
На ніс?
На голову, мама.
А що на голову? Ну так, а я шукаю рифму.
Вітер нам мороз приніс, шапку одягни.
На голову? А що це за тупі загадки?
Вийшов зайчик погулять, лап у зайця рівно.
Встать.
Чотири.
Що чотири?
Вийшов зайчик погулять, лап у зайця рівно.
А, лап!
Лап.
Чотири.
Яна, загадка. Білим снігом все покрито, значить, скоро буде.
Зима.